Виступ однієї блогерки з Харкова на- наштовхнув мене на досить цікаве питання. Вона пропонує, вона пропонує чиновникам, топ-чиновникам вибачатись персонально. Не говорити, що я співчуваю за двадцять, тридцять, п'ятдесят смертей. Що таке я співчуваю? Вона каже, вибачайтесь особисто. І ви знаєте, вона трішки-трішечки не дотягнула. Правда, хейтерів набігло страшне в неї. Але вона трішечки не дотягла. Знаєте, яке ще питання потрібно ставити? Бо тут же хейтери набігли їй, а що ти зробила для перемоги? А ось я пропоную вам зворотнє. Адже це чиновники. Чиновники. Це ви зробили, не зробили для перемоги. Працюєте, податки і так далі. Це ваше право. А чиновник зобов'язаний. От я хочу, щоб ви спробували в коментарях відповісти на одне питання. А що, на ваш погляд, чиновники не зробили для перемоги? Що вони не роблять нині для перемоги? Адже, наскільки мені відомо, шістсот, який там вже, десятий, двадцятий день війни, а патронного завода в Україні немає. Кому вигідно, щоб Україна постійно просила зброю? Невже виробляти снаряди, набої – це така велика проблема? Це порох, це виробництво не настільки високотехнологічне, як атамакси і так далі, атакамси. Я розумію, що є зброя високотехнологічна, але набої, але снаряди, я вибачаюсь. Так що чиновники, на ваш погляд, шановні громадяни України, і хейтери, звісно, що чиновники, на ваш погляд, не зробили для перемоги? І для того, щоб війни не було. Це теж важливе питання. Що вони не зробили? Спробуйте знайти відповідь. І не бійтесь, у вас анонімні акаунти, вам нічого не загрожує.